І тут я хочу згадати визначення, що таке стрес. Стрес – це нормальна реакція на ненормальні події. І, власне, це з нами всіма зараз і відбувається. Ми реагуємо нормально на те, на що не можна нормально реагувати, на те, що з нами відбувається ненормального. І отже, багато хто завмер. Якщо згадувати такі типові природні реакції на стрес, бий, біжи або завмри, ти, мабуть, чув про них, так, це ще з тваринного світу до нас тягнеться, то синдром відкладеного життя можна порівняти з реакцією «завмри». Тому що хтось почав бігти, хтось почав боротися, а хтось почав чекати. І коли ми говоримо про чекання, воно може бути і в евакуації, і в переїзді, і вдома, в підвалі, воно може знайти нас в будь-якому місці. Отже, синдром відкладеного життя, ну тут я би сказала, що це скоріше стан схожий на синдром відкладеного життя, тому що дійсно зараз з нами відбувається те, що змушує в деякій мірі ставити життя на паузу. І це, ну, теж нормально, тому що в когось зупинилась робота в зв'язку з війною, в когось там зупинився той графік, звичайний режим дня. І тому синдром відкладеного життя, він більше стосується того, коли ми самі обираємо зупинити своє життя, але не тоді, коли це війна робить. А отже, тут вже з'являється таке поняття вибору. Те, що ми можемо робити, і те, що ми не можемо робити, тому що дійсно, ну, якби за вікном війна. Якщо ти розумієш, про що я, так, що ми могли зупинитися, тому що ми це обрали, чи тому що нас зупинили.
Так, я зрозумів. А дивись, а можна, уточнюючи таке питання, тобто я свого часу помітив за собою, що чим більше я з головою просто вникав в соціальні мережі, в телеграм-канали, в оці інформаційні потоки, тим більше я відчував небажання щось робити. Тобто я був спустошений. Чи от з точки зору психології, оцей, тому що я знаю, що багато людей порівнює мозок з комп'ютером. Так? І всі ми знаємо, що якщо на комп'ютер навантажити якоюсь інформацією, він що починає? Він починає тупити. І от я в якісь моменти Зрозумів, що от я туплю, ніби мій мозок настільки перезавантажений, що я там читаю якусь інформацію, і я не пам'ятаю, що я читав вчора, бо за сьогодні вже стільки інформації нової, що тебе просто це... Чи це впливає на оцей синдром відкладеного життя? Повинна бути якась інформаційна етика або стерильність, якось, можливо, перервами це робити, можливо, графіки слідити.
Інформаційна гігієна.
Так, інформаційна гігієна. Це впливає на оцей синдром відкладеного життя?
Я думаю, що це точно є прямий вплив, тому що ти дуже класно порівняв мозок з комп'ютером, і якщо ми нагрузимо багато файлів, то він буде вимагати перезавантаження. А отже, ми зараз в такому стані, коли ми дуже вразливі для будь-якої інформації. І це не тільки до новин, а й взагалі до всього. Наприклад, я по собі помічаю, що я прислухаюся до будь-яких звуків. Тому що, ну, зараз від цього залежить моє виживання, так? Тобто це теж природня реакція. І так само ми придивляємось до будь-чого, так само ми відчуваємо набагато вразливіше, ніж це було до війни. Відповідно, чим більше в нас новин, тим більше в нас загружається мозок і тим менше в нас здатність щось ще робити. Тому що це, як не крути, це навантаження, психічне навантаження, і нам може здаватися, що це просто перегляд новин, а насправді це так, як ми наче робимо ще додаткову роботу, просто таку ментальну переробку інформації.
Але постійно виходить. <laughs> Ну, типу, ти навіть не зупиняєшся, ти не даєш собі перерву.
Так, в режимі нон-стоп.